Слава Україні, незламні! Сьогодні у мене на огляді бюджетний планшет OPPO Pad Air. Ця модель має досить непогані характеристики, як за свою ціну. Розглянемо докладніше. В комплект постачання OPPO Pad Air входить сам планшет, зарядний кабель з роз'ємом U S B Type-C та зарядний пристрій з підтримкою потужності зарядки вісімнадцять ват. На жаль, ні захисного чохла, ні плівки на екрані немає. І за бідну комплектацію планшет отримує перший мінус. Планшет OPPO Pad Air має невеличкі рамки по краях, всі вони приблизно однакові. Вони якраз таки як треба, щоб не перекривати зображення та уникнути випадкових натискань. Над дисплеєм є фронтальна камера. Задня панель має матове виконання, на ній не залишаються відбитки пальців. Ще на задній панелі є виступаюча камера. На лівій бічній грані розташувались два отвори динаміків та кнопка вмикнення. На верхній грані кнопки регулювання гучності, два мікрофони та слот для карт. На правій бічній грані ми бачимо ще два динаміки та порт U S B Type-C для зарядки. На нижній грані нічого немає. Слот дозволяє встановити карту пам'яті місткістю до п'ятсот дванадцяти гігабайт. Сім-карти не підтримуються. Планшет OPPO Pad Air отримав дисплей діагоналлю десять цілих тридцять шість сотих дюйма з роздільною здатністю дві тисячі на тисячу двісті пікселів. Частота оновлення становить шістдесят герц. Щільність двісті двадцять п'ять пікселів на дюйм. При типовому перегляді окремих пікселів не видно. Тут стоїть досить якісна ай пі ес-матриця. Максимальна яскравість зображення становить триста шістдесят ніт. Цього цілком достатньо для комфортного перегляду відео в домашніх умовах. В принципі, мені сподобався дисплей OPPO Pad Air. Попри деякі обмеження, він досить якісний. В планшеті OPPO Pad Air стоїть восьмиядерний процесор Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят. Також тут є чотири гігабайти оперативної пам'яті та шістдесят чотири або сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Як на мене, чотири гігабайти оперативної пам'яті в дві тисячі двадцять четвертому році це вже замало. Хоча під час тесту я не помічав якихось пригальмовувань, в майбутньому невелика кількість пам'яті може негативно впливати на продуктивність. Хотілося б хоча б шість гігабайт. Але це ж все-таки бюджетник. Є можливість віртуально збільшити оперативну пам'ять. шістсот вісімдесятий Snapdragon досить продуктивний. В тесті AnTuTu цей екземпляр набирає триста дев'ять тисяч балів. Цього цілком достатньо для запуску ігор на середніх та навіть високих налаштуваннях якості графіки. Тут скоріше пам'ять буде обмежувати продуктивність в іграх, аніж процесор. При середніх налаштуваннях якості графіки танки видають в цілком комфортні п'ятдесят-шістдесят кадрів на секунду. Грати приємно. Якихось гальмувань не спостерігається.
Під ігровим навантаженням планшет гріється слабо. Тротлінг-тест показує невеличкий тротлінг. Отже, цей планшет можна використовувати не тільки для перегляду відео, а ще й для ігор. На задній панелі OPPO Pad Air розташувалася одиночна восьмимегапіксельна камера. Сказати по правді, камера – це не найсильніша сторона цього планшету. Кількість режимів знімання обмежена, а якість фото посередня. Хоча є автофокус. А от акустична система мені дуже сподобалась. Тут доступні чотири динаміки з підтримкою Dolby Atmos. Динаміки гучні, в міру басовиті і створюють справді просторове звучання. Отже, OPPO Pad Air – це чудова мультимедійна платформа. В планшеті OPPO Pad Air стоїть акумулятор місткістю сім тисяч сто міліампер годин. При середньому режимі використання його вистачає приблизно на десять-дванадцять годин екранного часу. Результат цілком пристойний. В цілому мені сподобався планшет OPPO Pad Air. У нього досить продуктивний процесор, чудовий екран, відмінна акустична система. Акумулятор забезпечує тривалу автономність. При всьому цьому планшет відносно легкий та компактний. Він має товщину менше семи міліметрів, а вага становить чотириста сорок грамів. Мені не сподобалась бідна комплектація та посередня робота камери. Ще хотілося б мати побільше оперативної пам'яті. Але враховуючи ціну, планшет досить добре збалансований. Наразі OPPO Pad Air продається за ціною вісім-вісім з половиною тисяч гривень. З урахуванням можливостей ціна досить цікава, і я можу радити планшет для купівлі. Підписуйтесь на канал, на вас чекають нові цікаві гаджети.